Суд дозволив Нестору Шуфричу виконувати депутатські обов'язки, знаходячись в СІЗО. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє», і в цьому відео я хочу коротко прокоментувати рішення, яким наша українська, прости господи, Феміда навіть мене змогла здивувати. Це рішення можна навіть перефразувати. Найчесніший, найбільш реформований суд в світі – це саме український суд, тому що його кожен президент реформує. Попередник в числі 144 реформ, теперішній президент. Так от оцей найчесніший суд дозволив Шуфричу, кримінальному авторитету, депутату від забороненої нині ОПЗЖ, якого підозрюють в державній зраді, і через це, через відкриття кримінальної справи він сидить в СІЗО, кримінальна справа по державній зраді, йому дозволив суд виконувати його депутатські зобов'язання із СІЗО. Я навіть не знаю, що тут ще додавати. Тобто, Верховна Рада України – єдиний законодавчий орган України. От в системі органів є там, знаєте, принцип поділу влади, законодавча, виконавча, судова. Так от Верховна Рада України – це єдиний законодавчий орган України. Прости Господи, наповнений незрозуміло ким і постійно голосують за дерибан України і за погіршення життя українського народу. І от наш найчесніший суд, відреформований тією ж самою Верховною Радою і попереднього скликання, і теперішнього, він дозволяє Шуфричу <laughs> виконувати депутатські зобов'язання. Тобто депутат від ОПЗЖ, пов'язаний з Медведчуком, який сидить в СІЗО, підозрюваний в кримінальній справі за державну зраду, може подавати законодавчі ініціативи, приймати участь дистанційно в роботі комітетів Верховної Ради, висловлювати свої пропозиції, писати депутатські звернення, подавати запити. Його помічники можуть отримувати зарплату, соціальні пільги там і так далі. Прекрасно. Абсолютно прекрасно. Це не проста випадковість. Це реальна вироджена картина того, як працює внутрішній ворог України. Внутрішній ворог – це кланово-олігархічна система управління державою. І фактично ми під тим внутрішнім ворогом перебуваємо в такому собі режимі прихованої окупації, не розуміючи, що це окупація, не розуміючи, наскільки все вироджено. Ну і час від часу з'являється щось, якесь отаке повідомлення, яке нам вчергове показує на ту виродженість. Ну, як оця, до прикладу, ситуація з Шуфричем. І це такий, знаєте, повний-повний абсурд. <laughs> Знову ж таки, Верховна Рада, яка вже прострочена, але в законодавчій системі не було передбачено такого випадку, і в умовах війни не можна провести вибори. Хоча, знову ж таки, війна нібито йшла з 2014 року, і вибори в 2019 році ми змогли провести, але тоді була не війна, а АТО, але воєнний стан не було введено і так далі.
Чому я це все перераховую? Тому що люди, на превеликий жаль, не розуміють, наскільки важливо і в цілому, і особливо в юридичних моментах називати речі своїми іменами, подавати правильну кваліфікацію, там, не називати московських колаборантів з ЛНР, ДНР сепаратистами і ще багато-багато нюансів. Ну, а в питанні Шуфрича ми маємо яскраву бездіяльність української влади. Це при тому, що Татаров, заступник Єрмака, який був близький дуже до Януковича колись, та й сам Єрмак був помічником депутата від партії регіонів Ельбруса Тедеєва, кримінальника, між іншим, і, можливо, по цій лінії якраз Шуфрича зараз витягують. Татаров може вирішити все. Але в цьому випадку чомусь, чомусь не захотів вирішувати. Але питання ж навіть не в тому. Питання в тому, що ну от заарештували Шуфрича. Чому ця справа стільки часу висить в повітрі? Чому під час повномасштабної війни не відбувся суд, не довели всі матеріали до суду, не відбувся вирок з конфіскацією і так далі? Чому цього всього немає? Чому аналогічних речей немає в питанні Московського патріархату? Все ж на поверхні, давним-давно це можна було і треба було зробити. Але цього не зроблено. І після того, насправді, зараз вже в звіті ООН згадується там переслідування людей в Україні. Чому? Тому що ті аналітики ООН користуються абсолютно реальними юридичними підставами. Подібно до того, в свій час, і 5 років тому, я не пам'ятаю, хто там, Клюєви, по-моєму, оскаржували в Європейському суді санкції проти себе. От просто були введені санкції, а на підставі чого? А хто знає на підставі чого. І прокуратура чомусь не переслала якісь там матеріали. Таких прикладів є дуже-дуже багато. От Шуфрича теж зроблять в'язника совісті. Політв'язня зроблять з кримінального авторитета, з партії регіонів, а потім ОПЗЖ. Ви уявляєте, який театр абсурд? І це все в умовах повномасштабної війни, коли московська п'ята колона просто зразу в перші місяці мала бути знищена. Знищена будь-що московське. Але в нас займаються знищенням українського народу, розпродажем України під час війни, але не знищенням п'ятої московської колони. Ось такий мій коментар. Прошу про інформаційну підтримку. Вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на наш телеграм-канал «Сурма Україноцентризм», підписуйтесь на ще один мій канал Назар Мухачов. Читайте маніфест руху «Українська сила», поділяйте те, що там написано, виходьте з нами на зв'язок. Дякую всім за увагу, дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.